Давай пошукаємо, що тут можемо знайти на нашу розкішну, розкішну золотаву осінь. Виглядає як чохол для Б М В?
На сидіння, да.
Ні, не Б М В, а Феррарі.
<laughs> Є що згадати. <laughs> Блін, Женя.
Я така худа тріска, ну по правді, ніжки як сірнички.
Клас.
А на що тобі дві?
А, одну мені, одну підписницям.
Та розкішна в'язка, що коштує? Вау! сто вісімдесят гривень. Це...
Це що, тридцять шість гривень? Ми її сто відсотків купуємо, не знаю кому, не знаю куди не треба брати.
І зверху накидувати, як я, наприклад, накинула свій светр.
О.
Накидують гівно на вентилятор.
Іди в баню.
Подовжена жилетка дуже красива.
Ти знаєш, малинові бордові піджаки на початку дев'яностих. Отам ще такий ланцюг, знаєш, з два пальця золотий. В самий раз, фу, який несмак.
Осінь, як завжди, приходить не сама, а й з новими трендами і новими цінами. Але ж ми з вами знаємо, ну що в смислі переплачувати, якщо можна прийти в секонд-хенд і придбати все за копійки. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «ВСМИСЛІ». І сьогодні ми з вами пошукаємо, у чому ж стильово зустріти осінь. Але спершу від вас підписка, вподобайка і погнали!
Ласкаво просимо до нашої в'язниці.
Хто ще не в курсі про наш канал, ми шукаємо класні знахідки в секондах, ну і додаємо трішечки-трішечки гумору. Жень, зараз твій вихід, тому що за гумор нас відповідаєш ти. Я за красу, якщо ж.
Ні, я за красу відповідаю. Мені ж треба, щоб ти була красива в кадрі.
А я красива в кадрі?
Я красива в кадрі.
Ну, не знаю, залежить від якої ноги я встав. А, красиво, красиво.
Дивись мені.
Так, але спершу, ніж ми почнемо щось шукати, давайте проговоримо про самі тренди осені. Розпочнемо, мабуть, з кольорів. Головним трендом дві тисячі двадцять п'ятого року у нас, звісно, червоний.
Хоча насправді я не пам'ятаю, щоб червоний осінню був не в трендах.
За таку метафору варто підняти келих.
Червоний – це що у нас? Це завжди про сміливість, це завжди про характер. І подивися, яку я знайшла червону шкіряну спідницю. Ти що, ти що? Дивино. І вона йде матова. До речі, шкіра теж у нас залишається в трендах цього сезону. Взагалі шкіра – це саме для осіннього сезону. Тому ця спідничка навіть дуже і дуже може бути. Клас, мені подобається. А що коштує? двісті п'ятдесят гривень. Ми ж не проговорили головного, що у нас сьогодні знижечка мінус вісімдесят в секонді на Оболоні Баул. Тому ця спідничка нам вийде що? п'ятдесят гривень.
Та виглядає як чохол для Б М В на сидінні.
Виглядає як чохол для Б М В?
На сидіння, да.
Ні, не Б М В, а Феррарі, тому що колір Феррарі – це саме червоний, червона шкіра.
Червоний зовні, а всередині вони не, чор... не червоні.
Здрасте, шкіряний червоний салон, що ти мені мелеш?
Слухай, я не знаю, я в сидіннях на Феррарі ззаду не бував.
Що ти?
На відміну від, може, декого.
<laughs> Є що згадати. <laughs> Блін, Женя.
Наступний колір цієї осені, звісно, є коричневий. Коричневий, шоколадний. Якщо минулого року це був класичний та колір, то цього разу усі відтінки шоколадного, коричневого, вони у нас актуальні і в трендах. Це може і карамельний бути, і капучино, які там ще є кольори, а їх там п'ятдесят відтінків. Беріть будь-який, не прогадаєте. І, до речі, ти бачиш, подивися, у нас ще є шкіряні спіднички цього кольору. Дуже гарно. Дуже. І подивися, вони в ідеально новому стані.
Подивися, от як їх можна не купити? Теж коштують двісті п'ятдесят гривень, виходить п'ятдесяточка, і дивись, да, да, ми їх купуємо. Чого ні? Диви.
А на що тобі дві?
Клас.
А, одну мені, одну підписницям, чому ні? Вона гарненька, матова, шоколадна. Ну як не взять, Женя? Але якщо ви вже замахалися,
Якщо ви вже переїли шоколадний колір, та, то ви можете спокійно звернути увагу на зелений, тому що зелений це просто буде після червоного розривати тренди цієї осені. Абсолютно усі відтінки зеленого, оливковий, смарагдовий, будь-який, якщо у вас там чи хакі, якщо у вас буде щось зелененьке, то майте на увазі, ви можете спокійно замінити його коричневим кольором.
Мені справді до вподоби твоя бурда.
Що, що, по спідничках все? О, гарно! Мені дуже подобається ця спідниця, мені подобається її кольорова гама, мені подобається клітинка. Клітинка – це тренд цієї осені. Якщо влітку це був горох, осінню клітинка, я вважаю, що треба брати, тому що ще така фактура приємна. сто двадцять гривень. Це що, це двадцять чотири гривні?
Слухай, в мене тільки.
двадцять чотири гривні?
В мене тільки одне питання.
Що?
От спідниці на осінь, всі діла, а якщо холодно буде?
то ж колготки під низ, ти що? І буде тепліше, і, і це по-перше.
А.
А по-друге, ми зараз, а по-друге, ми зараз, ну, Женя.
І труселя з начосом.
А по-друге, ми зараз шукаємо одяг на теплу осінь, на золотаву осінь. Про глибоку осінь, цю холодну вже осінь, що ти смієшся. Ми будемо робити для цього окремі випуски. О, зелений. Така зміюка зелена.
Ну, це не зміюка. А, ну принц зміюки, да, теж.
Принт зміюки. Ти чо, диви?
Ще да.
Блін, оригінально. Вона ще й новенька. Жека. двісті двадцять гривень, це що, сорок, сорок, сорок чотири сорок п'ять гривень. Шкіряна, новенька, зелена спідниця.
Це ти чо? Ми її стовідсотково купуємо, не знаю кому, не знаю куди не треба брати.
Бачиш? Я знав, що тобі сподобається.
А подивися, які шортики.
Ш- Це шорти?
Да.
Вони ж світяться.
Почекай, а можливо цієї осені якісь мої підписниці вирішать, як я, поїхати на Марко. От я на Канарські острови вже білети купила. Жень, ну не ображайся ти. От ти завжди ображаєшся, коли я кажу, що я кудись лечу.
У- Уйди!
Ну, Женька.
Я в туди не розумію.
А тут...
А звідки ти лавандос вообще береш? Я не... У нас ще ж золотої кнопки ніхіра нема, понімаєш? Я щось якось не відчуваю, що в нас якийсь канал окуповується взагалі.
Е- як швидко... Як швидко придумати, звідки в тебе гроші? Ти знаєш, усі мої е, підписники в соцмережах <laughs> задаються, задаються цим питанням, звідки в мене гроші.
Що, скинулись чи що?
Я свою лавочку не здаю.
Я...
Просто.
Вона працює, Женя. Поки, поки вони сидять, вона працює.
Хто вона? Юлія Тимошенко?
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
А, так, повертаємося до цих шортиків. Мені тут подобається, що вона має кольори осені.
Ні, ну слухай, ну мене це ті <laughs> взагалі не відпускає. Які нахрен Канари? З, з канарійськими.
А я дуже вигідно і дешево взяла квитки. Чого ти? Дуже дешево. Дуже. Малий бізнес, підтримуємо вас безкоштовно, рекламуємо з усіма посиланнями на вашу справу. Наша аудиторія вже у нас чимала, понад десять тисяч осіб, тому пишіть нам на пошту, посилання залишимо під цим відео. Завжди раді підтримати українське. Так, пишіть. Звісно, у нас трендовим кольором осені залишається і колір бордо. Та, і до цього ще додається колір фіолетового. До речі, це також така новиночка до цієї осені. А це у нас бускова спідниця. Ну, двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Вона новесенька, але я б її не вдягла. На осінь точно ні. М-м. Мені вона не подобається. По фактурі замша, понятна справа, і шкіра теж у нас залишається у цьому сезоні. Тренчі, які у нас актуальні, минулого сезону у нас були гіперкороткі. Зараз у нас такі, щоб прикривали нашу попу. Також залишаються і нижче коліна, тобі ж, але прям тренд-тренд це буде у нас ось по попочку нашу. І з високим ось цим коміром, таким грузним коміром, тобі ж ми можемо його підняти високо. Найкращим кольором цього сезону у тренчах буде колір хакі. Це не означає, що вам треба викинути ваші попередні <laughs> тренчі там бежевого кольору, коричневого, вони теж актуальні, але саме щоб бути прям в трендах-трендах, це хакі. Майте на увазі. Об'ємні плечі з вузькою талією. Знаєш, я, мені це не, не сильно личить, тому що я така худа тріска, ну, по правді. І мені, коли додати оці великі плечі, у мене оці ніжки, як сірнички. І воно не гарно, от мені це не подобається. Тому я буду собі на, на, на свою статуру дивитися такі в міру, в міру об'ємні плечі.
Людина на цьому світі живе, щоб вирішувати складні завдання.
Це подивися, який я знайшла класний жакетик. Ти що, ще й кольор у нас бургунді. І така важка, красивенна тканина.
Ти знаєш, що йому не вистачає?
тридцять восьмий розмір, на розмір більше мене. Це що означає, що воно мені плечики в об'єми додасть? Ой, він мені подобається.
Е...
Ти знаєш що? Ну, от до цього піджака не вистачає.
Що?
Ну, ти молоденька, ти ще не в курсі. Ну, оці малинові бордові піджаки на початку дев'яностих. Отам ще такий ланцюг, знаєш, з два пальця золотий. В самий раз, фу, який несмак.
Жакетик дуже красивий. Ти чого? Дуже красивий. І він на розмір більший за мене, а це означає, що він додасть мені трішечки об'єму в плечах і буде файненько. Мені здається, що це чоловічий взагалі. А що він коштує? двісті п'ятдесят гривень.
Слухай.
двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень.
Так, а це у нас жакет від Zara.
А це для твого охоронця.
І це, до речі, видно, що він чоловічий. Але він непоганий, подивися, він в ідеальному стані. В ідеальному. Коштує теж двісті п'ятдесят гривень. П'ятдесяточка, Женя. Звісно, ми його купуємо, тут навіть не обговорюється. Боже, вже два жакети. Вільветовий жакет. Вау! Та він суперський.
Господи, вільвет завжди виглядає убого.
І ти бачиш, ти що, вільвет це завжди виглядає дорого. Дорого, вінтажно і красиво.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тільки мені більше подобається коричневий вільвет, але чорний навіть теж непогано. І ти бачиш, що він у нас іде довгенький, закриває нашу попочку. Хтось мені телефонує. Хто?
О, банк. А ти мене питаєш, звідки в мене гроші?
Телефон не треба показувати.
Е, зараз, хвильку, я беззвучний зроблю.
Айфони свої світить.
Ну, слухай, у мене чотирнадцятий, Женя.
Да давай вже працюємо.
А вже сімнадцятий вийшов.
Та, та фуфу.
А, так, з приводу цього жакету. Я не знаю, він мені подобається, і його треба купувати, якщо він мені подобається. І коштує він сто вісімдесят гривень. Це, це що, тридцять шість гривень? Слухай, я зараз шокована, що такі дешеві жакети.
Але про це тихесенько, бо зараз дамо на водочку і стануть дорожче.
Боже, подивися, яка розкішна жилетка. Подовжена жилетка, дуже красива. Така нашаровість, бачиш, іде? Що ускладнює, ускладнює жилети, це круто. І вона коштує у нас чотириста п'ятдесят гривень. чотириста п'ятдесят, це що це у нас виходить? дев'яносто гривень? Дівулі надо брати. Це теж ми купуємо. Тут у нас ще є кардиганчик, класичний від Zara. Ну, слухай, він такий простенький, гарненький, на осінь. Чому б ні? триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. Ну подивися, ну він в ідеальному стані. Взагалі підозра, що він новенький. Чому? Тому що, подивися, у нас не розтягнуті лікті. Бачиш?
Ну, дворецькому твоєму підійде, да.
У нас, у нас не розтягнуті лікті. Подивися.
Альфреду, Альфреду сподобається?
Файно, файно.
Дуже сумно.
Слухай, я таку вчора в іншому секонді придбала сірого кольору, думала залишити собі. А вже думаю, може собі таку залишити? Джинсовочку триста п'ятдесят гривень.
Це така.
Класно! сімдесят гривень. Купуємо? Погнали далі. Штанці, штанці.
Друзі, хочу нагадати вам підписатися на наш канал, тому що більшість з вас дивиться нас без підписки. Давайте це будемо виправляти. Підписалися? Дякуємо! А ще підписуйтесь на наш телеграм-канал, тому що дуже часто я там проводжу розпродажі своїх знахідок і все, що ви, все, що ви сьогодні побачили, Більшість цього відправиться до мого телеграм-каналу. А ще я створила класну групу шмотарня, де ви можете щось або купити, або продати. Усі посилання під цим відео. Класнючі, класнючі джинси. І хоч пише мій розмір тридцять шість, але я вже візуально бачу, що вони на мене в талії величезні. Щодо джинсів, які у нас актуальні. Широкі, вони залишаються у нас в трендах, вони актуальні. Також у нас в трендах е, скіні можна взяти такі трубочки, ніби сигари. Оці джинси будуть прям файненько-файненько. А якщо ви вже і полюбляєте скіні,
Подожди, подожди.
Але що означає трубочки, ніби сігари?
До- Донизу вони йдуть не, не так, як скіні, завужені, завужені по всьому тілу, ніби, ніби друга шкіра, а вони йдуть трішечки вільного крою а, внизу.
Кльош.
Не кльош, просто трубою. Прямі.
А.
Зрозуміло, це буде файнесенько.
я взагалі не люблю скіні, бо вони на мені. Ну, от, от такий сірник, от такий, це страхи господні. Широкі, та вони залишаються з нами. Але що буде класненьким прям цього сезону, це трішечки ускладнити свої джинси, наприклад, там мереживом, якимось бісером, якимись перлинками, чи, наприклад, забруднити їх. Здається, я в бажа не бачила. От просто, знаєш, ніби з калюжі. Реально, ніби впав в калюжу, встав, ти вже актуальненький в моді. Да, отакі дерті, грязні. Оце все, це теж буде класно цього сезону.
А, ну, це чисті. Ми можемо зараз тако <laughs> одягти їх, впасти, забруднити і будемо на стилі.
Так, бомжи сьогодні в моді.
Я таки не Я таки не знайшла, да, бомж-стайл в моді. Я не знайшла таких, знаєш, ускладнених джинсів. Ну, якщо що, у всякому випадку, ви можете самі їх собі створити. Наприклад, взяти чисті звичайні джинсики і зробити на них різні нашивки з того ж самого мережева чи бісеру і перлинок.
Да, да, да. Курс в мілі ручки.
Що це у нас тут по штанішках таке є? О, дивися, у мене такі, до речі, є від Calvin Klein. Отакі самі. Тільки я купувала щось за гривень вісімсот-дев'ятсот на американському сайті, а тут двісті п'ятдесят п'ятдесяточка від Zara, клітинка. Клітинка у нас актуальна, ми її купуємо. І є ще ось такі асфальтного такого кольору.
Такий болотний.
триста п'ятдесят гривень, сімдесят гривень. А ну-ка повернемося, мабуть, візьмемо. Чорна, звичайна, класична блуза. З спідницею, там, наприклад, кольору бургунді було б славнесенько. Ну, або просто чорний тотал лук, чого ні. Клітинка. Диви, яка сукня. Можна, до речі, під низ блузу, поверх сукню і файненько, чого ні.
Я не можу зрозуміти, якого вона кольору.
двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Що?
Не можу зрозуміти, якого вона кольору.
Якого вона кольору? Вона, вона гірчичного.
Ну, це і не, це і не гірчичний, і не помаранчевий. Це якийсь блідий помаранч.
Ні, він, він гірчичний.
Ні, гірчичний з зеленуватим відтінком, а цей ні.
Та просто гірчичний, що ти ускладнюєш життя.
Це блідо-жовтий, якось так от.
Добрий вечір. Дівчатки, наваляйте там йому в коментарях. А, що це у нас тут є? О, є, бачиш.
Нащо мені щось навалювати? А, грошей наваліть. Я на Канари поїду.
Бляха, да відпустити вже цю ситуацію. Ну, а...
Дусики у нас є класні худі, бляха, вони новенькі.
Клас! триста п'ятдесят гривень, сімдесят гривень. А чого не взять? Ой, ще дивися, Париж. Париж.
Парі.
По триста п'ятдесят у нас новенькі худі. Ой, ну треба теж взяти.
З таким сміттям працювати неможливо.
Там більш на французьку схоже, до речі.
Так, кардиганчик, який мені прям гіпер сподобався в своїй простоті. Чорно-білий. В смужку.
Слухай, він на камері реально краще виглядає, ніж в житті.
В сенсі. Він ідеально. Це у нас віскоза, і він ідеально новенький.
Просто на камері такий колір чорний, насичений, насправді він такий трошки блідуватий.
Подивися. Ні, звичайний чорний. Господи, Женя, де ти взявся на мою голову?
Я можу піти.
Ой, подивися, яка ще кофтина.
Можеш відправити мене на Канари.
Мені ж цікаво. Чорт мене побрав це ляпнути, ну.
Ти думаєш, я один такий, тут всі твої підписники думають приблизно так само, я просто в- вголос озвучую, знаєш, суспільну думку.
<laughs> Ой,
Новини Суспільне.
Диви, який сіренький, файненький. До речі, в трендових кольорах у нас цієї осені залишається і сірий колір. А чим розбавити сірий можна? Це пильно-рожевим або кольором бургунді, та? І буде файненько. Знову ж таки, якусь спідницю кольору бургунді, так про неї багато говорю, а ще не знайшла. <laughs> Надо знайти. А, мені подобається. Мені подобається ця кофтина. Вона ідеальна, це у нас віскоза. І видно, що вона новесенька, її злили з магазину, тому що, бачиш, усі такі бирочки, які йде з надрізом, в ейч енд ем, вони...
Пересвічено, не видно ніфіга, треба отак зробити.
В ейч енд ем воно все зливається до стоків, до секонд-хендів. До речі, ось вже тобі готовий образ. Чому ні? Тотал сірий. І зверху червоне, червоне пальто. М-м.
Ошийник.
Ух.
Ти слухаєш, Нео? Чи дивишся на жінку в червоному?
Ой, подивися ще, який класний худі. Париж, Мілан, Лондон. Ну, давай теж візьмемо. двісті п'ятдесят. Ті були дорожчі, ті були по триста п'ятдесят і виходить нам сімдесят, а це виходить нам п'ятдесят гривень. Тут суто через колір можна взяти. І зверху накидувати, як я, наприклад, накинула свій светр. А чому ні? На сорочку, наприклад, в смужку.
Кидають гівно на вентилятор.
іди в баню.
Махнастики.
Я краще на Канари піду.
Як я за ними с-, як я за ними скучила. Ой, які ж вони теплющі.
Так ноги не голи, буде нормально.
Дивись, які у нас є укорочені махнастики. А, це у нас емочка, да? Емочка і елічка коштують по двісті п'ятдесят гривень, по п'ятдесят гривень. На запах таки вони йдуть. Боже, які вони теплющі, біленькі. З джинсиками, високою посадочкою. А чого ні?
Ой, один точно треба взяти.
Ти кажеш, ти за мохнатиками скучила, да?
Да, вони гіпертеплющі, Жень, дуже.
А ти не голись в певних місцях.
А ось є ще, дивися, який новесенький кардиганчик два ікс ес, але насправді це на ікс ес ес підійде спокійно.
Ноги не поголи, будуть махна.
Теж у нас махнастик, такий бежевого кольору, класний, нюдовий, нюдовий колір, да, теді.
Ведмедик.
Клас. Коштує двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Давай візьмемо отак два. Да, купуємо. На! Що тут ще є? Вау, тільки, тільки потяганий. Ай, шкода. Ой, шкода, дуже славний. Був би новенький, звісно, б ми його забрали, а так ні. Що це в нас таке ще є цікавеньке? Диви, яка кофтина.
Боже мій, що це?
Вона цікава, я її, звісно, не куплю, але вона цікава, подиви. Ну! О, диви, ще жилет ось такий є.
Господи, що тебе так тяне на ці риболовецькі штуки, а?
М'ятного, а, м'ятного кольору, воно дуже красиво виглядає, Женьочок. Це така база, база на осінь, на шаровість, як то кажуть. Чого ні? Мені подобається її колір цієї жилетки, да, м'ятний колір.
М'ятний.
Він у нас теж актуальний, до речі, цього сезону, як ні странненько, але він синтетичний і він прям виблискує, і це його дешевить. Не куплю. Прикинь, не куплю. Славна, файна, но нет. А це ми, звісно ж, візьмемо. Да.
Що ще мохнате є? Женя, і не одне. Три. Але такий глибокий виріз.
Прикольно, як цей ілюмінатор.
Да.
Гірчичний колір, пісочні кольори, пастельні кольори, вони теж у нас йдуть в трендах цієї осені. Коштував двісті п'ятдесят, а зараз п'ятдесят гривників. Футболочка, і це у нас така вона віскозна, вісімдесят гривень. шістнадцять-сімнадцять гривень, звісно, ми беремо. Є чорна футболочка, чорна, мабуть, подорожче, да? двісті двадцять. Я теж свою чорну брала кілька днів тому, новесеньку збирочку, тільки я брала за двадцять чотири гривні. Да, я брала за двадцять чотири гривні. А тут двісті двадцять, це що це у нас? Десь сорок, сорок з гаком. сорок, сорок чотири, сорок шість.
Е, да, берем, берем.
Дев'ять, десять, дев'ять, десять. Не чує баба.
Дев'ять, десять, дев'ять, десять.
Ось така база теж у нас може бути під е, спідницю, наприклад, тому що якщо ми захочемо, наприклад, total look зробити з, з якоюсь шкіряною спідничкою кольору бургунді, да, то можна простенький верх сюди взяти, тому що весь акцент на себе забере. Що у нас спідниця, правильно? То ось, та, ось таку кофтину можна спокійно брати, вісімдесят гривень.
О, господи, погляньте на це.
Зарівська, ну це вже така ядрена.
І потаскана, ми її не купуємо. А це, це ми беремо.
Синенький, новенький ось такий светрик, двісті двадцять гривень, десь сорок чотири сорок шість гривень. Ні, він прикольний. Мені теж не подобається ця смужка хвиляста.
Що теж мені подобається.
Подобається? А мені не подобається.
Ну, вона мені гори нагадує.
А мені навпаки не подобається. Якби вона була рівненька, вона подобалась мені більше. Але він новенький. Ти бачиш, светр новенький, треба брати.
Я просто в гори хочу. Ти сказала.
Ти лише вернувся звідти.
Ти сказала, що ти не будеш брати, а тепер ти сказала, що його треба брати.
Передумала, я сама себе вговорила.
А давай ще ж в один секонд сходимо.
В мене тільки оце, знаєш, один коментар. Чо, блядь?
Давай ще в один секонд завітаємо. Давай.
А то есть, який?
Навпроти є ще один рестарт. Чого ні?
А, то там ще один нема.
Погнали.
Де це ми в біса?
Недалеко ми відбігли, друзі. Ми знаходимося на тому ж Оболоні. Це вже у нас секонд-хенд Рестарт. Це якраз навпроти баульчику, тому якщо будете їхати сюди, вб'єте одразу двох зайців, як то кажуть. Давай подивимося, що тут у нас джинсики, та? От скіні, та? Я тобі казала скіні, ніби друга шкіра. Ось вони. Ось вони йдуть. І мені таке, на жаль, не личить, тому що ну, я справді в таких джинсиках, як глиста. Тому на такі джинсики, хоч вони і в трендах, і актуальні, ви вже дивіться самі, чи будете ви їх носити. Так, давай пошукаємо, що тут можемо знайти на нашу розкішну, розкішну золотаву осінь, а? Ой, диви, який светр. Ні-ні, стоп, на светрик ми не дивимося, ми дивимося на... О Боже, я не знаю, що це на це красиво. <laughs> Дивися, яка розкішна накидка на джинсики, під сорочку чи під блузу. Боже, Боже, надо купувати. Така розкішна в'язка. Що коштує? триста гривень. Мінус вісімдесят, тому що сьогодні у нас тут теж знижка мінус вісімдесят, а нам виходить шістдесят гривень. Бусинки. Оце ми стовідсотково купуємо. Штука просто прекрасна. Да, да, да. Що на ще є? Оце такий вінтаж-вінтаж. Диви, який у нас є жакет. Женьочок, мені дуже подобається оця стієчка. Мені подобаються ці гудзики, мені подобається кольорова гама. О, Бог ти мій, да мені все в нім подобається. А що коштує? триста п'ятдесят гривень, сімдесят. Бусинки, подивіться, яку я красу знайшла за сімдесят гривень. Беру. До Нового року нам ще далеко, хоча, хоча, непогано. Ось такий светрик. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесяточка.
А до чого тут Новий рік?
А подивися, тут у нас, бачиш, як ідуть?
Ну, це не новорічні, в принципі.
Ніби сніжиночка.
А, ні, да, ялинки це новорічні.
Да, да, да. Ні, нам не підходить. О! Угу, я думала, це сорочка, а це обманочка у нас така вийшла, двісті п'ятдесят гривень.
От трясця.
Ну, блузочки, як ми в блузочки можемо не зайти? Блузочки – це ж святе. Топи. Ой, мені вже подобається, дивися в смужечку. М? Що коштує? сто п'ятдесят гривень. Під жакетик.
Най буде. Мереживо. Забула сказати вам дуже важливу річ, що головним трендом у нас цього сезону є мереживо. А, на сукнях, на спідницях, на верхньому одязі. Коротше, будь-де, якщо у вас буде мереживо, ви теж будете муа, красоточка. Мені ця блуза не подобається, хоч вона і з мереживом, але просто майте на увазі.
Ну, якщо у вас труси з мережевом, то нормально.
<laughs> Що, все? Ну да, ми з мережева щось нічого не знайшли. Це прям поганенько.
Ну нічого страшного, я думаю, зараз я тебе відправлю і ще по секондах так пошарю, може, да щось да знайду.
Бусинки мої, як вам мої образи? Пишіть у коментарях, читаю кожен ваш коментар. І за традицією дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па!